Полюбив наш народ гармонь. Цей інструмент вже існував у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях в Західній Європі. Як відомо, гармошка інтернаціональна. Коли вперше з'явилася гармоніка в Україні, невідомо, але тут, в нашій країні, гостинно прийняли її. Минає час, та не відходять у минуле ті запальні мелодійні голоси гармоніки. У Жашкові Іван Іванович Сухий, заслужений працівник культури України, кавалер Міжнародного ордену «Усмішка», організував зразковий ансамбль гармоністів. А ще він ініціатор відкриття музею гармоніки.
Ви знаходитеся у музейній кімнаті гармоніки. Тут ви бачите дуже багато матеріалу про гармоніку і самих інструментів гармонік, які побутували на Україні. Колись під, під звуки гармоніки перед війною, під час війни і війну, значить, захоплювалися музикою, закохувалися, згадували рідний дім, встраювали вечірки молодь. Це був інструмент, який користувався дуже великим попитом. Зараз, звичайно, гармонія у нас в музейній кімнаті тільки згадують своє блискуче минуле. Перед вами інструмент, Один з видів такого унікального інструменту – набор двадцяти гармонік. Зроблені вони в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році у Саратові, зроблені для, для одного хлопчика, який звався Володя, для того, щоб він вчився грати на гармоніках.
А хто зробив їх, відомо?
Його тато, його тато, цей Володя зараз професор Київської національної академії Володимир Володимирович Безфамільнов. І він починав з цих гармонік. Він подарував нам їх у музей. Вони грали, ну, от, мали, кожна гармоніка має один звук. Я додав фантазії і зробив, щоб вони грали у дві сторони. Ну і послухайте, як воно звучить. З цього,
Скільки ви працювали над цим переобладнанням, щоб переобладнати?
ну, три місяці десь. Е, своя...
Як прийшла така думка? Ви раніше займалися такою роботою чи вперше?
Ні, я, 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 мені сподобалося прийом гри такого інструмента.
Ви таке бачили, чули, що так можна раніше? Чи такого не було в світі?
Ні, не бачив. Це просто він подарував, і я почав ним займатися. Тут е, розібрався, що до чого. Це хроматичний інструмент, який повністю можна грати на ньому е, любі мелодії, які, які йдуть до душі. Ну і захотілося мені удосконалити його. <laughs> Так, так вийшов такий набір гармонік. Із цих гармонік отакий, такий ще маленький міні-баян.
А ваші учні грають на цих інструментах?
Ну, баян вони можуть грати.
А, а на цих пробували?
Грає, у мене був номер і в ансамблі гармоністів, де грали три хлопці, три учасника зразу, і цілий акорд було, отак брали. Оце всі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість нот, і всі разом шестиголосний получався акорд, і дуже гарно звучав в ансамблі гармоністів. Ми грали, спеціальна п'єса була для, для цього інструменту. Ми її назвали «Веселка», воно різнобарвне, таке веселка і такі, такі звуки веселі.
На яких сценах ви виступали?
Їздили, ну і в Черкасах виступали, я ж його показував і на майстер-клас, і так е, по концертах. Куди нас визивали, де, де ми приймали участь, там і виступали. Оце по поводу цього інструмента. Я в руках держу саратовська гармоніка, яка зроблена для нашого українського в минулому хореографа Павла Вірського. Його подарував у музейну кімнату видатний акордеоніст Ігор Завадський. Йому подарували, але він по, врахував, що тут багато людей і багато цікавляться. Він каже, вона в мене просто буде стояти, ця гармоніка, а так вона буде приносити користь як музейний експонат. І Павло Вірський у хвилини відпочинку сідав на балконі в Києві і робив такий імпровізований концерт. Це, <laughs> так, так.
Щасливі сусіди були, почули таку музику.
Це інструмент, який грає в різні сторони, різні звуки, тому дуже важко на ньому грати. Але люди, які брали, один він в них був, то вони освоювали його, опановували до такої, до віртуозності і грали дуже, дуже віртуозно на таких інструментах.
Де виготовлений цей інструмент?
В Саратові також.
В Саратові теж.
В, Сара, в Саратові так. Так збіг обставин, що і цей, і цей в Саратові виготовлявся. Помимо того, що тут є гармонії, які звучать, які грають, які колись грали, а це приносять в музей такі подарунки. Подарунки від того, що зв'язані із таким інструментом акордеон, баян і гармоніка. Ось акордеон зроблений дитячими руками з бісера.
Учениця музичної школи його виготовила. А це взагалі баян, зроблений, зробив його Богдан Сенчуков, майстер, йому двадцять років, він зробив із сірників. Це все зроблено з сірників. Він зробив, оце подарував в музей гармоніку, а він зробив гітару у повний ріст, ну таку гітару справжню, із піч. На нього він потратив п'ятнадцять тисяч сірників. Сюди я не знаю скільки.
І вона грає.
Грає. Я в руках тримаю заступ. Можна копати город, можна обкопувати навкруг музичної школи. Але крім того, що ним, ним копати можна цим інструментом, можна ще грати. Для цього треба було максимум фантазії. Я не скажу, що я придумав цей інструмент сам, я його удосконалював, а побачив я його у музеї гармоніки у Москві Альфреда Мірика, є, є таке, такий музей. Я там побачив його, удосконалив так, що у мене хроматичний строй і грає все, все аж абсолютно, і чисто звучить не, не фальшиво.
З яких інструментів складається цей інструмент?
Е, е, смичок. Смичок такий, як для скрипки, заказний, до речі. Е, тут резонатор такий, щоб, щоб звук і раструб називається. Це, це придумано для того, щоб натягувати струни, натяжки, всі заступ. І це також е, служить резонатором для, для, для цього інструменту. Ми так, музична лопата її називаємо. Гармонія е, зроблена в Тулі е, на, на честь шістдесятиріччя е, перемоги. Таких гармонік шість ми завоювали на міжнародному конкурсі фестивалі у Миколаєві. Зараз вона слугує як експонат, і в той же час гармонь, на якій я виступаю скрізь. І Місяць назад зайняв гран-прі у, на конкурсі у Рокитно. І зараз знайшов в інтернеті нові ноти. В Росії є ж навчання на гармоніці. Я стараюся опановувати, ускладнювати свою роботу.
Скільки дітей ви навчили грати?
<laughs> За двадцять років більше ста п'ятдесяти.
Всіх е, легко вчити, чи буває не дуже легко? І кого важко вчити грати?
Я так не ставлю питання, я беру, навіть не питаю музичної обдарованості чи музичних здібностей.
Якщо немає їх, все одно є.
Вони є, є. Я беру е, всіх дітей, які бажаючі. Тут ми знаходимо, я повинен їх м, розкріпостити, розслабити, щоб вони показали, на що вони здібні, що в них природою закладено. А потім, якщо в них є терпіння, все, все решту ми можемо зробити. Навчити це не важко.
Буває навіть такі таланти, що ви не очікували, розкриваються у дитини.
Звичайно. Є, є такі діти, що е, прийшов, побув і пішов. Приходить рік, два, три, приходить знову, а потім починає займатися і каже, чого ж я покинув тоді? Я б вже зараз би грав, а от щось десь хтось, товариш, підказав неправильний шлях.
Заставляти треба дітей, грайте, не треба.
Не треба, не треба. Ну, вони, вони ж, я ж їх не заставляю. Як я можу заставити дитину? У мене двадцять чотири гармоністи.
Якщо, наприклад, виступати треба, готуватись треба, а от не хоче дехто йти.
Та ну такого немає.
Не буває.
Я, я в течение часу можу в будь-який час зібрати ансамбль гармоністів. У нас так построєна робота.
Дуже серйозно.
Я, я позвоню і зараз на, на концерт через час, через час всі будуть. Не, не всі, але в крайньому случаї, ті, що опорні, що грають, будуть. Тому що на любі концерти я позвонив і кажу концерт. Вони приходять, е, буває так, дуже цікаві подорожі, їдемо десь кудись, але я ніколи не говорю. Я кажу концерт. Для них концерт, що грати для два чоловіки повинен бути концерт, і концерт на тисячу чоловік, концерт бути, відповідальність повинна бути одна і та ж сама.
І батьки підтримують таких дітей.
Звичайно, дуже. У нас батьківський комітет є в ансамблі гармоністів, і батьки дуже серйозно працюють, дуже допомагають, і навіть ось виступали на кафедрі народних інструментів у Київському національному, національному університеті культури і мистецтв на державному екзамені. Коли ми заграли, навіть Ніна Митрофанівна Матвієнко пішла танцювати під нашу музику прямо тут же на...
А вперше, коли ви взяли гармошку в руки?
<laughs> Я чув, я народився в Київській області, в селі Отдайполе Тетіївського району. І гармоніка звучала, були гармоністи, які грали. І так нам через ставок до нашої хати всі, завжди було чути гармонь, грав Гріша Макогін. Я зараз вже, я його навіть достав його фотографію з гармонікою, що він був у музеї, його, та про нього інформація. І слухав. Один раз попалась нам додому гармонь Україна. Ми пробували, пробували, і тато мій брат, і брат ще, ми пробували, грали, не вийшло у нас. І потім, потім ми переїхали в Жашків. Я зразу пішов в музичну школу, грав на баяні, я навіть забув за гармоніку. А потім воно прийшло, коли я був керівником оркестру народних інструментів, вже викладачом працюють. От захотілося мені вести гармонь. Вів гармонь, треба було фольклорний ансамбль зробити. Я гармоністів об'єднав від оркестру, і от вже двадцять років ансамбль як одна самостійна одиниця працює.
Яка мрія є у вас?
Мрія. Хотілося б кращих інструментів. Оце в нас ці, це самі найкращі. Я виступаю, мені доводилось на конкурсах в Білорусі, в Москві, в Росії, в Італії. Я приїжджаю, ну така гармонія.
І все одно перемагаєте і перші місця.
Набагато краще. <laughs> Перемагаємо, стараємося, ну, завдяки
А в чому секрет цих перемог? Бачу, медалі стільки.
треба працювати. Одне, більше нічого немає. Тільки працювати і любити цей інструмент, тому що е, думка постійно, постійно я щось ускладнюю, е, покращую, додаю якоїсь е, різноманітності, фантазії. Це
У кожного інструмента свій характер, який в людини чи ні?
характер, біографія, все, все навіть як у людини, так, тому що
Все своє. А живе скільки інструмент?
ну, за, залежно, залежно в яких руках, залежно від обставин, але зберігаються довго інструменти.
Одна людина довго.
Навіть в непригодних умовах зберігаються, і, і сам інструмент може вже, як його дослідити, він розкаже про себе.
А найстаріші інструменти, які знаходяться тут, скільки років?
тисяча вісімсот дев'яностого року.
А де він такий?
Зараз я вам покажу ближче. Це гармонь Невського. Такий був гармоніст у Санкт-Петербурзі. Він виступав майже у всіх країнах світу в той час, вісімсоті роки, і досяг величезних успіхів. Він і симфонічними оркестрами грав, і був на гребені слави, і практично його досягнути до сих, до сих пір ніхто не може, його популярності. От в той час він, для нього робили на заказ такі інструменти, і отак вони Невського дійшли до нас, а в Україні оце вона, так сказати, я одну придбав.
Іван Іванович Сухий – фанат цього інструмента. І цю любов передав багатьом своїм вихованцям. А цього року, чотирнадцятого жовтня, на урочистому заході, присвяченому Дню Жашкова, та з нагоди свята Покрови, було вручено диплом керуючим проектом «Книга рекордів України» Ігорем Підчібітом, що підтвердить факт реєстрації досягнень рекорду України та свідчення загального визнання. Тож до Книги рекордів України в номінації «Культурна спадщина. Музей» вперше занесено Жашківський музей української гармоніки як єдиний багатофункціональний музей в Україні. А в номінації «Мистецтво вперше» музичні інструменти, зроблені із сірників жителем Жашкова Богданом Сенчуковим. Чотири місяці він витратив на виготовлення гітари «Душа» з вісімнадцяти тисяч сірників, два місяці на виготовлення скрипки «Білосніжка» з семи тисяч сірників. На цих інструментах можна грати. Ось такі славні талановиті земляки. Самі виготовляють унікальні інструменти, грають на них, дивуючи всю Україну і не тільки. Чимало перемог було на всеукраїнських міжнародних конкурсах, а секрет успіху простий – все треба робити з любов'ю.
Е, гармошечка рядами, пальці співають басами, розлетілись вниз і вгору, творить музику бадьору. Звучить музика, лунає, це моя гармошка грає, лються, плинуть звуки міста, буду добрим гармоністом. Мої пальці наче поні, метушаться на гармоні, мама дивиться, сміється, ну як тобі це вдається? На гармоніці я граю, бо гармошка скучаю, і не знаю, ким я стану, та любить не перестану.
Так ведеться вже від роду, нас музика із народу, поважаю, що є дух, гармоніста веселу.